Вітаю, дітки! Сьогодні у нас ліплення, і ми з вами будемо ліпити соковиті вишеньки. Послухайте віршик Лесі Українки. Вишеньки. Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати, та годі достати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли? Що, дітки, нам потрібно для ліплення? Червоний пластилин червоного кольору, зеленого кольору, кусочок коричневого кольору і картон жовтого кольору. Можете взяти і синього кольору, і блакитного, і помаранчевого, жовто-гарячого. Так, беремо пластилин коричневого кольору і будемо з вами ліпити гілочку. Ось. Так. Ліпимо гілочку, можна так ручками розкочуємо пластилин. Ось таку паличку. О, це в нас буде гілочка. І на листочок викладаємо, притискаємо пальчиками. Це в нас буде гілочка. Так, далі беремо червоний пластилин. Беремо кусочок червоного пластилину і робимо такі, ось дивіться, бачите, тоненькі-тоненькі смужечки. Ось. Так. Скочуємо пальчиками. Так, і потім будемо, коли ми роз, вже зробили таку довгу паличку, ми її скручуємо. Ось, бачите? Ось так пальчиками. Получається в нас ось така кругленька вишенька. Так, ми їх робимо, дітки, чотири. Далі робимо, ще ж на чому будуть триматися наші ягідки. Так, беремо зелений колір пластилину. Теж робимо ось такі довгеньку паличку.
Так. І ось так її навпіл згинаємо. Так, і листочки робимо. Так, один я вже зробила, беремо ось пластилин, робимо, що ми робимо? Овал, а потім пальчиками розплющуємо, формуємо листочок. Ось такий. Так. Ось беремо. Так. Зробили листочок. Стекою робимо візерунок на листочку. Ось. Малюємо. Ось. Так, будемо формувати наші вишеньки. Беремо ось, прикладаємо ось до гілочки. З одної сторони, з другої сторони. Так, листочки. Ось один листочок тут, один ось тут ми зробимо. І вишеньки. Дивіться. Одна вишенька. Так. Так. Так, і ще беремо ось такий малесенькі кусочки білого пластилину і робимо ось так трошечки, наче це водичка виблискує тут на, на сонечку. Ось наші вишеньки. Збоку ставимо. Ось. Ось, дітки, такі гарні вишеньки в нас получилися. До побачення. Робіть роботи і присилайте.